Народна артистка Алла Кудлай не проводить великих концертів, хоч і має багатий репертуар. Вона розповіла, що причиною цьому є мала пенсія. Ну а своїми думками вона поділилась в інтерв'ю Аліні Доротюк. Алла Кудлай зізналась, що не може дозволити собі концерти на великих майданчиках на кшталт Палацу спорту, адже його оренда коштує чималих грошей, а у співачки невелика пенсія. Як зазначила Алла, то начебто понад вісімсот тисяч гривень потрібно заплатити за одну тільки оренду в Палаці спорту. У Жовтневому значно менше, це приблизно сто вісімдесят тисяч гривень, та сума, звичайно, також немала. Аліна Доротюк поцікавилась у народної артистки, яка сума її пенсії та чи є у неї надбавки, адже виконавиця каже, що зараз живе лише на ці гроші. Та Аліна Кудлай дуже різко відреагувала на запитання, відмовившись відповідати.
Петрівна, а на що ви живете зараз?
На пенсію.
Бо ну, це мізерна пенсія. Ну, я знаю, що як народна артистка у вас мають бути якісь надбавки. Е, можете підказати, це скільки відсотків до пенсії?
Смішна ви, Аліна. Я ж вам сказала.
Ну, добре, це пенсія до п'яти тисяч гривень чи трошки вище?
Не скажу, мені стидно казати.
Ну, наприклад, коли моя тьотя в Києві з великим стажем роботи на керівній посаді, вона в торгівельній сфері все життя пропрацювала, в неї пенсія три з копійками, там навіть немає три з половиною тисячі. То це, я розумію, що в Києві на таку пенсію прожити взагалі неможливо. Е, у вас це більше чи е, така сама пенсія?
Аліна, не випрошуйте мене. Я сказала, не скажу і все.
Ні, ну ви просто говорите, що це мізерна пенсія, але при цьому ви живете на цю пенсію. Будинок у Броварському районі, там за містом, де ви мешкаєте, все одно е, за комунальні послуги, е, найняти людину, у вас же ж там скільки соток? Чи ви все повністю сама робите? Покос...
Ми все самі робимо.
Тобто покосити, ви все самі робите з сином?
Так. Так.
Угу, вам це не потрібно.
М-м.
На пенсію, окрім пенсії, є авторські?
Аліна, воно вам треба. Ну, от воно вам треба, що ви такі дурні питання задаєте.
Та це ж, це ж, то це ж логічно.
Мене це бісить. Для хрі... Нахрена ви це питаєте?
Це ж логічне питання у людей буде.
Давайте про щось інше поговоримо.
На що живе Алла Кудлай, як народна артистка України?
Слухайте, я що, я не сьогоднішня, я позавчорашня. Не, не давайте дурних запитань.
Це не дурне запитання. Я з вами можу посперечатися.
Дурне.
Це не дурне запитання.
Ну, сперечайтесь.
Це запитання, яке цікавить.
Не хочу я на ці питання відповідати. Заспівати, будь ласка. А це все, все одно поговоримо. І що буде з того? Що ви думаєте, що хтось там, ой, кому ми надо? Кому ми треба?
І це прикро насправді.
Да?
А я хочу додати, що на початку інтерв'ю гість вразила своєю легкістю та відкритістю, створивши приємне перше враження. Вона відповідала на запитання з усмішкою і доброзичливістю, що додавало розмові невимушеності.
Проте, коли з'явилися більш складні чи несподівані запитання, поведінка гості різко змінилася. Мені не сподобалось, як агресивно вона відходила від таких запитань, часто змінюючи тему або відповідаючи ухильно. Це було особливо помітно, враховуючи, що ці питання на перший погляд здавалися досить звичайними для людини, яка погодилась на велике інтерв'ю. Склалось враження, що гість була не готова до відкритого обговорення всіх тем, що дещо зіпсувало загальне враження від інтерв'ю. Друзі, а що думаєте ви? Пишіть в коментарях. А я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем.